Тунець по-кримськи. Головне управління розвідки на світанку знищило два ворожі катери у берегів тимчасово окупованого півострова. Йдеться про човни типу «Тунець». Операцію здійснив спецпідрозділ ГУР «Груп тринадцять» за допомогою українських ударних морських дронів «Магура Ві п'ять». З метою знешкодження ударних морських дронів російські окупанти в Криму тридцять два рази підіймали в небо бойову авіацію. І про деталі цієї спецоперації буду говорити з Андрієм Юсовим, представником Головного управління розвідки Міноборони. Я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Отже, поділіться з нами подробицями операції, що це за цілі уражені, що за катери і з якою метою окупанти їх використовували.
Так, сьогодні справді успішна, чергова успішна е, операція групи тринадцять з підрозділу ГУРМО по ліквідації е, корабельно-катерного складу ворожого Чорноморського флоту. І е, так, е, є різні, різні види тунців, зокрема, ось е, ще водиться трохи в нашій акваторії російський тунець, але тепер уже російський глибоководний. І кухарі з головного управління розвідки сьогодні дуже гарно його підсмажили. Епічне відео бачив весь світ. Ворог вчиться і намагається ховати свій, свої кораблі, свої катери, ховати від українських сил безпеки і оборони, використовуючи додаткові все нові і нові методи захисту. Ми бачимо, що сьогодні безпрецедентно активно використовувалася авіація, тридцять два виліти для того, щоб захистити ось ті самі два катери. Попри також використання стрілецької зброї і артилерії, а також інші засоби, зокрема інженерні споруди. Попри всі заходи, які вживав ворог, власне, все це було передбачено спецпідрозділом, фахівцями головного управління розвідки, операторами українських вітчизняних морських дронів «Магура В п'ять». І, власне, подолані перешкоди, ворог нічого не зміг зробити. Два, два тунця не просто уражено, а, власне, знищено, вони не підлягають відновленню і доєднались до майбутніх експонатів і людей, які цікавляться підводним туризмом, дайвінгом, зокрема. Їх використовували для перевезення особового складу, Б К, для розвідки, спостереження і для боротьби з українськими безпілотниками. Відповідно, мінус два таких засоби ворожих – це додаткові можливості для українських сил безпеки і оборони, які обов'язково будуть використані.
Пане Андрію, тоді розкажіть нам і докладніше про морські дрони, якими завдано удар, звісно, те, що можна розказувати.
Магура ве п'ять – це, власне, вже морський дрон українського виробництва, який чудово себе зарекомендував. Лише цього року уражені різні плавзасоби, це і великий десантний корабель, і ракетний катер, і інші засоби ворога. Ось сьогодні ще плюс два швидкісних катера. Повністю українське, яке постійно вдосконалюється і модифіковується, і, власне, зараз оснащені додатковими засобами, які допомагають захищати себе і нищити ворожі цілі. Це постійний процес вдосконалення і самих засобів, зброї, це серйозна і страшна для ворога зброя, і, звичайно, вдосконалення роботи спецпідрозділу і операторів МАГУР. Ця робота не буде припинятися. Зрозуміло, що ворог буде пробувати враховувати власні помилки, ну але їх будуть прораховувати.
Ну і не лише про тунця пропоную поговорити, а користуючись вашою присутністю в нашому ефірі. На суходолі півострову уночі теж було гучно, зокрема в окупованій Керчі. Що вам відомо, що саме вибухало?
Наразі це я в деталях коментувати не можу. Можемо лише сказати, що тихо в Криму не буде, поки він залишається під російською окупацією і Сили безпеки і оборони продовжать нищити ворога.
Тоді ще одне питання. Дрон Головного управління розвідки двадцять шостого травня уразив надгоризонтну ер ел ес «Воронеж-М» за майже дві тисячі кілометрів від України. Точніше, тисячу вісімсот. Яких пошкоджень було завдано, яким типом дрону досягли такого результату?
Офіційно ми цього не підтверджували і не спростовували. І, власне, все, що було, було з посиланням на експертів і за інформацією ЗМІ. Але так, якісь добрі люди пошкодили ціль на відстані понад тисяча вісімсот кілометрів, ціль, яку ворог використовував, безумовно, як військов-, військовий об'єкт, і вона для цього і створена. І, що дуже важливо, він використовував це для війни, загарбницької війни проти України. Звичайно, коли такі речі відбуваються, і інциденти, і бавовна, і гуркіт відбуваються на території ер еф, це добрі новини, вочевидь, вони були, є і будуть далі.
Пане Андрію, дякую за інформацію, якою поділилися, і за вашу участь в ефірі.
Дякую вам.
Це був Андрій Юсов, представник ГУР Міністерства оборони України.